Рано вранці по Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду його вирвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду його вирвала.
Ай-яй-яй-яй.
Ще літами молода, руса коса до пояса, коси до голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду його вирвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду його вирвала.
Це монтаж, наше прапор державний цілували.
О, молодець.
Яка у вас хороша думка.
Да.
Думка не треба поїхати по горілку, нікуди.
Поїдемо.
Да, утрьох.
О!
А, а що попробувати?
Чорнява, я дівчина саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одірвала.
Я калив, в мене калив є за рулем.
Ростом невеличка, ще літами молода, руса коса до пояса, коси до голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одірвала.
Ча-ча-ча.
А я піду сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одірвала. Раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одірвала. Калина чорнява, я дівчина саду я одірвала. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одірвала.
А ви кажете, що треба музика, естрада, то ви ж ніколи не поспіваєте ніколи в компанії.
І не потанцюєте, підживе все.
І не потанцюєте, да. На все було продумане.
Не потанцюєте, бо ви голі, а ми при ділах.
А ми тепер до вас будемо їздити кожен божий день.
Олег, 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 я ж на підробітках у тебе, бачиш?
Дівчата, збираємося, поїхали додому.
А, а хай роботи немає.
Наш курінь, ваш курінь.
О, я помал...
Ваші козачки, наші козачки.
Ні, правильно, я помаленьку.
Наші козачки. А, дай, дай.
Да, да, да. Олежка!
Ніколи не
Налякай, налякай!
Олег, Олег! Я просто помаленьку підбираюся до власті козацької Зеленянської.
Ми за воз'єднання Козачанської Зеленянської республіки! Ми сепаратисти! Ось вони де рождаються, сепаратисти!